Різдво – це не лише час прикрашати свої домівки або святково проводити час із близькими нам людьми. Різдво – це не лише готувати, а потім відкривати довгоочікувані подарунки. Різдво – це не лише насолоджуватися мотивами різдвяних мелодій та пісень. Друзі, святкувати Різдво – це час пам'ятати. Пам'ятати, що прийшов Спаситель, щоб спасти нас від наших власних гріхів. Пам'ятати, що спасіння не походить від нас, воно приходить згори через Ісуса Христа. Пам'ятати, що немає благодаті без Христа і немає Христа без ясел. Пам'ятати, що Бог не був і не є байдужим до нашого болю. Він бачить і Він розуміє страждання людей. Пам'ятати, що Він прийшов до нас, зодягнувши тіло і проходив дорогою страждань. Він проходив цю дорогу разом з нами. Він взяв на себе наші немочі і наш біль. Пам'ятати, що Еммануїл, Бог з нами, здавалося б, у самих важких обставинах життя, Він поруч. Друзі, пам'ятаймо, що Ісус – це не просто частинка різдвяної історії, а навпаки, Різдво є частиною славної історії Ісуса Христа. Також надзвичайно важливо, що Ісус хоче не лише, щоб ми пам'ятали про те, що Він зробив, але щоб ми також приєдналися до того, що Він продовжує робити сьогодні. А Він продовжує спасати людей. Він продовжує піднімати тих, хто впали. Він продовжує давати надію безнадійним людям. Він продовжує проливати в серце світло Євангелії, вселяючи віру для спасіння грішника. Тож цього року, друзі, пам'ятаючи Царя, пам'ятаючи Месію, який прийшов, щоб послужити нам і віддав душу свою на викуп за нас, нехай наші серця будуть захоплені Ісусом Христом в поклонінні. Нехай наші уста проголошують Євангелію і прославляють Господа. Нехай наші очі будуть відкриті, щоб бачити потреби людей, які знаходяться навколо нас, і служити цим людям. І нехай кожен робить добро в ім'я народженого Спасителя Ісуса Христа. Це, друзі, справжнє святкування Різдва. Вітаємо вас від Першої української баптистської церкви міста Сіетл. Благословінь вам усім! Христос народився! Славімо Його! Merry Christmas!